Всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, той піднесеться. Ось ми з вами, дорогі у Христі браті і сестри, стоїмо на початку дороги, яка веде нас до Воскреслого Христа. І так як на будь-якій дорозі людина зустрічає певних людей, події, певні обставини, з яких має взяти для себе якусь науку. І сьогодні ми, ставши на цю дорогу до Воскреслого Спасителя, також маємо взяти для себе певну науку. Більше того, якщо ми вважаємо себе правильними християнами, праведними, такими, які ми хотіли би, щоби успадкувати Царство Боже, ми цією дорогою до Христа Спасителя маємо крокувати цілим життям, а не тільки у певний період часу. Бо з сьогоднішнього дня починається наша підготовка до Великого посту і підготовка до зустрічі із Спасителем Ісусом Христом. І так як на дорозі відбуваються різні зустрічі, сьогодні ми із вами зустрічаємо митаря і фарисея. Це і перша сходинка до нашого Спасителя, які людина, пройшовши, ступивши на кожну і взявши із кожної сходинки той урок життєвий для себе, обов'язково зустріне Спасителя. Головне, на тих сходинках не впасти. Головне, на тих сходинках не схибити. Але будемо ми чути і далі, наступні неділі, що навіть якщо людина і упаде, вона завжди може піднятися і продовжити свою дорогу. Вона завжди буде в очікуванні нашим Богом Спасителем. І сьогодні, зустрічаючи митаря і фарисея, не спішимо, возлюблені у Христі браті і сестри, одного засуджувати, а іншого оправдовувати. Бо якщо ми так добре подивимося на них двох, на митаря і на фарисея, і зробимо певний аналіз, проведемо тут паралель між своїм життям, то, по правді кажучи, ми не поступаємо ні як митар, більше того, ми навіть не поступаємо як фарисей. Гляньмо спочатку на фарисея. Це була людина та, яка у своєму житті стала, старалася дотримуватися заповідей Божих. Більше того, він прийшов до храму. Зараз не говоримо про те, яка у нього була молитва, але дивимося на ті його якості. Він прийшов до храму і сам каже: я не є такий грішний, як інші. Так, тут він неправильно сказав, бо тут він виявив свою гордість. Але потім починає говорити: я не грабіжник. А це означає, що він нікого не пограбував. Що він, якщо десь працював, то на своїй роботі також працював чесно і сумлінно. А тепер подивімося на власне життя. Як часто ми, буває, привласнюємо собі чужі речі. Інколи навіть мотивуємо це тим, що дають нам малу зарплату, особливо на роботі. Чи то якийсь чужий інструмент, чи то якесь інше приладдя, з яким ми працюємо. Буває таке у нас, правда? А фарисей такого не робив. І він тут від нас на голову вищий. Далі він каже, я не є неправедний. А це означає, що він старався по правді поступати з усіма, хто був біля нього. З ближніми, принаймні. Він говорив правду, він не старався лукавити, він не обманював. А тепер подивімося на власне життя. Чи ми завжди говоримо правду? Чи ми завжди є щирі із тими, хто є поруч із нами?
Чи ми ніколи не відвертаємо свого погляду від того, де є якесь лукавство? І немов би, відвернувши погляд, те лукавство одобряємо. Бачите, і тут фарисей від нас кращий. Далі він каже, я не є перелюбником. А це означає, що він був вірний своїй сім'ї. А тепер подивімося на власне життя. А чи ми вірні своїм сім'ям? Чи ми не намагаємося їх розбити? Чи ми не спонукаємо когось, щоби розбити сім'ю? Він і тут від нас кращий. Крім ось цих стосунків із ближніми, він також говорить до Бога, що і в тих, і в релігійному житті. Як він далі каже, я пощу двічі на тиждень. А скажіть, будь ласка, хто з нас постить двічі на тиждень? Так, коли піст настає, то ми трохи нагадуємося і стараємося попостити. Але як посту нема, то середа, п'ятниця, чи вони в нас пісні дні? Чи ми не забуваємо, чи ми взагалі, забувши про ті пісні дні, поводимося так, як не мав би поводитися християнин? У середу церква згадує ось ту подію, коли зрадив Юда Ісусу Христа. Чи ми цей день присвячуємо Богові? Чи ми цей день проводимо у тому пості, щоби не зрадити Ісуса Христа своїм життям? У п'ятницю знаємо добре, що у п'ятницю Ісуса Христа розіп'яли, і Він помер на хресті. Чи ми цей день вшановуємо Ісуса Христа? Чи ми у п'ятницю намагаємося своїм серцем наблизитися до Нього, так як було біля Нього Пречиста Діва Марія, і так як не відступав від Нього його улюблений учень Іоанн Богослов? Так, можна багато що говорити, і коли так подивимося сьогодні на фарисея, і ось так зробивши аналіз, то знову і знову, подивившись на своє життя, скажемо, що фарисей набагато кращий від нас.
Фарисей, коли прийшов до храму Божого, і тоді, коли почав молитися, одна його помилка була. А якраз у тій помилці ми є схожі із ним. В усьому решта розбіжність, коли він праведно жив. А саме у тій помилці ми є схожі із ним. Він почав вихвалятися. Він почав гордитися. Він почав казати: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Або я не такий, як ось цей митар. Ось саме у цій помилці, у цій гордості ми є дуже часто схожі до фарисея. Що ж митар? Митар, коли прийшов до храму і коли почав молитися, напевно, також задумався про те, про що ми зараз говоримо. І також дивився на фарисея і думав, він праведний, він не грабіжник. А митарі добре знаємо і не раз чули, що вони були не завжди справедливі у збиранні податків. Цей фарисей думав, той митар постить, дає десятину на храм. А митар взагалі від храму, від Бога дуже далекий. І ось так роздумуючи, митар бив себе у груди і, не маючи що казати собі в виправдання, знайшов ось ті єдині слова: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ось саме завдяки цим словам, саме завдяки ось такому щирому покаянню, сьогодні Господь і каже, що цей, який принизив себе, який зрозумів свою гріховність, став набагато ближчим до Бога, як той, який жив праведно, який дотримувався закону, але почав себе все більше вихваляти, став дальше від Бога. Бо каже Христос, хто підносить себе, той принижений буде. А хто принижує себе, той піднесеться.
Говорить преподобний Макарій Єгипетський, кажучи про цих двох, фарисей, коли почав молитися, він побачив перед собою не Бога, а побачив перед собою дзеркало. І тому почав молитися до свого дзеркала. Почав дивитися, любуватися, говорити, який він гарний, як він усе гарно робить. А митар, який почав молитися, то він побачив перед собою Бога. Добре, ми знаємо, що коли ми себе порівнюємо з кимось, то коли порівнюємо себе з гіршими, ми бачимо себе набагато краще. Правда? Коли порівнюємо себе з біднішими, ми кажемо, то ми такі не є бідні люди. Коли порівнюємо себе із тими, хто має якісь проблеми із здоров'ям, кажемо, то ми такі здорові. Але коли ми порівнюємо себе із тими, хто кращий від нас, тоді ми бачимо і можемо сказати, так, мені не вистачає того, я маю проблеми із здоров'ям, в мене не є так все гладко, так як в інших людей. Фарисей почав порівнювати себе із митарем, а митар почав дивитися на Бога і побачив у Бозі ось ту досконалість. Тому і зрозумів свою гріховність. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні, переглядаючи і переслуховуючи ось цю притчу про митаря і фарисея, маємо зробити для себе ось ті певні висновки. Маємо наслідувати двох, але у їхніх добрих якостях. Бо і якщо подивимося на митаря і на його життя, то зможемо знайти там багато чого поганого. Але маємо наслідувати їх двох саме у тих добрих якостях. Наслідувати фарисея у дотриманні заповідей Божих і наслідувати митаря у його смиренні. І тоді, коли будемо наслідувати саме ось ці якості, тоді і ми не зможемо повторити того вчинку фарисеєвого. І не зможемо сказати отак навіть про себе: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші. І не зможемо сказати: дякую тобі, Боже, що я не такий, як той фарисей.
Тому, наслідуючи їх, постараємося у своє життя, ставши уже на цю дорогу до Христа Спасителя Воскреслого, нарешті втілити весь закон Божий, заповіді Божі, і втілити ось те смиренне покаяння, яке обов'язково нас приведе до Спасителя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!